Попрацюємо з рівносильними виразами. Подивімося, які з наведених виразів насправді є однаковими, а можливо, жоден з них не є однаковим. Як ми можемо це дізнатися? Як ви гадаєте? Я пропоную скоротити кожен з виразів. Почнімо з верхнього жовтого. Як ми можемо це зробити? Перш за все, так це відкрити дужки. Як це зробити? Помножити 2 на мінус 6c, а також 2 на 3, а потім додати 4c. Тож, зробімо це. 2 помножити на мінус 6c буде мінус 12c. Адже ми множимо цифру на цифру, а буква лишається поруч. Тобто 2 на мінус 6 буде мінус 12. 2 помножити на 3 буде 6. А потім ми маємо плюс 4c. Чудово! Що далі? Мінус 12c плюс 4c. Скільки ж це буде? Мінус 12 додати 4, це буде мінус 8. І наше це лишається. І додати 6. Як ви бачите, жовтий вираз такий самий, як і ось цей світло-блакитний. Вони абсолютно однакові. Якщо це все ж таки схоже у мене буде на шістку, а не на букву Б. Тож, чудово. А тепер подивімося на рожевий вираз. Можливо, він такий самий, і ми також зможемо отримати мінус 8c додати 6. Подивімося. Що ж, перш за все, я закликаю вас поставити дане відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. А потім подивитися, чи зробили ви все-таки правильно. Тож, як ми можемо це зробити? Аналогічно. Нам необхідно трійку помножити на те, що у нас стоїть всередині дужок. 3 помножити на мінус 4c буде так само мінус 12c. 3 помножити на 2 буде 6. І також ми додаємо плюс 4c. Знову ж таки, мінус 12c додати 4c, мінус 8c і додати 6. Як ви бачите, всі три вирази є рівносильними між собою. Хоча, на перший погляд, вони виглядали абсолютно різними. А це все тому, що ми розкрили дужки, а потім скоротили наші вирази. Сподіваюся, що це було зрозумілим, і ми можемо зробити ще одне завдання. Знову ж таки, подивімося, які з даних виразів є рівносильними між собою. І для того, аби нам зрозуміти це, нам необхідно все скоротити. Тож, почнімо з жовтого прикладу. Що ми тут можемо скоротити? У нас уже немає дужок.
Тож ми можемо попрацювати з буквами. Адже бачите, що тут ми маємо мінус 6n, що тут ми маємо 4n. Тобто ми можемо між собою їх додати, і у нас вийде коротший вираз. Мінус 6n додати 4n – це буде мінус 2n. Додати мінус 12 – це те саме, що просто мінус 12. Я так і пишу. Рухаємось далі. Тож, що ми можемо зробити тут? Вже тут у нас є дужки, і ми працюємо за перевіреною схемою. Просто розкриваємо дужки. Тож, 4 помножити на n буде 4n, 4 помножити на мінус 3 буде мінус 12, мінус 6 у нас лишається. Ми маємо 4n, ми маємо мінус 6n, 4n відняти 6n. В результаті ми отримуємо так само мінус 2n і наші мінус 12. Отже, ці два вирази між собою однакові, тобто вони є рівносильними. А тепер зробімо останній приклад і подивімося, чи буде наш рожевий вираз рівносильним з попередніми двома. Тож, розкриваємо дужки. 2 помножити на 2n буде 4n. Упс. 2 помножити на мінус 6 буде мінус 12. Ми так само маємо мінус 12, як і у двох попередніх виразах, проте ми маємо 4n, а нам необхідно 2n. Отже, даний вираз не буде рівносильний із двома попередніми. Тобто, для того, щоб нам зрозуміти, які вирази є рівносильними, нам потрібно максимально їх скоротити, а вже потім вирішувати, чи є вони рівносильними, адже на перший погляд вони всі є абсолютно різними. Але потім ми зробили певні дії, розкрили дужки, додали, відняли, і ось в результаті два рівносильних вирази.